Слава Богу, слава Україні, героям слава! Сьогодні маємо 271 день масштабної війни. Хоча в Україні війна не називається війною, а військове положення, воєнне положення, а має бути воєнний стан. Сьогодні відмічається День гідності та свободи. Гідності, як тому 9 років не було, так і зараз немає гідності. Права людини в Україні не захищені, і людина перед тими бандитами у владі беззахисна. Сьогодні день десантника. Десантники дійсності віддають життя і здоров'я за Україну. Сьогодні Парламентська асамблея НАТО визнала Росію країною агресором тероризму. Сьогодні є собор святого Астратегіта Михаїла та інших безплотних сил. Так що вітаю, особливо Михаїла. Через 2 дні Європейський Союз може теж, я думаю, що скоріше визнає Росію державою чи спонсором, чи державою тероризму. Але і так як я думаю, що більше зупинитися на деяких питаннях, але от зараз я вам покажу відео. Зараз я продемонструю нагляд, як такий так званий Арестович.
Счастливым.
Светочка, слава Богу, что этого народа нет власти.
Слухайте.
Народ, он не очень умный, очень неумелый и очень истеричный. И это очень легко использовать. Украинская власть тоже не дорабатывает. Она презирает народ, я вас уверяю, презирает. И за людей их не вполне считает. И имеет на то практически все основания. Кроме того, кроме одного, что они все-таки люди. Вот украинский народ, активисты, общественность, все эти бизнесмены, там вся вот это бурление гомон патриотов и все остальное, они как бы бестолковые, неумелые, безмозглые, эмоциональные, управляемые, там, нищие духом, но все-таки люди.
А, там про народ.
Про всех. Про активистов, про народ и так далее. Людей нормальных в этой стране, с которыми можно говорить, и которые понимают все, что здесь происходит, по пальцам двух рук можно пересчитать.
Мы с вами.
Остальное, ну, не будем себя показывать пальцем, да, а остальные это вот это несчастье, которое вот биткаются в своих несчастьях. Необразованные, бестолковые, без опыта гражданской жизни, государственного управления.
У этого народа власти нормально не было. А чего ему быть счастливым?
Дело не в этом. Слава, Светочка, слава Богу, что этого народа нет власти. Народ, он не очень умный, очень неумелый и очень истеричный. И это очень легко использовать. Украинская власть тоже не дорабатывает. Она презирает народ, я вас уверяю, презирает. За людей их не вполне считает. И имеет на то практически все основания.
Кроме того, кроме одного, что они все-таки люди. Вот украинский народ, активисты, общественность, все эти бизнесмены, там вся вот это бурление волн патриотов и все остальное, они как бы бестолковые, неумелые, безмозглые, эмоциональные, управляемые, там, нищие духом, но все-таки люди.
А, там про народ.
Про всех. Про активистов, про народ и так далее. Людей нормальных в этой стране, с которыми можно говорить и которые понимают все, что здесь происходит, по пальцам двух рук можно пересчитать. Остальное, ну, не будем на себя показывать пальцем, да, а остальные это вот это несчастье, которое вот биткой.
Мы с вами.
Бачите, як можемо того людину, того Арестовича, назвати, ну, людиною ще якимось українцем? Він ще хотів бути президентом, ну, типу, вже як то, намітив, що він вже президент. Він себе, розумієте, він ще по-людськи жодного разу, скільки він там в прямому ефірі виступав, типу як радник Офісу президента, він ніколи по-людськи не сидів. Я не знаю, от багато українців, я подивився то зараз відео, я думаю, розчаруюся остаточно, розумієте? Вони так же розчаровані всі, особливо я розчарований тій владі вже 31 рік. Ну, особливо 26 років, з підтвердженням документи, 26 років бандити у владі. Президента 26 років немає в Україні. Починаючи з Кучми, бо я за Кравчука не буду говорити, бо Кравчук вже, як кажу, за померлих або добре говорити, або мовчати. Я буду промовчу. А починаючи з Кучми, коли з Кучми почалися ті бандити, перший олігархат, а потім бандити, і кінчаючи Зеленським, не є президентом. Особливо для мене, він є не президентом. Як Кучма, так само Ющенко, і за Януковича теж помовчу, бо нема про що в нього говорити. А Порошенко тут взагалі. Розумієте, бо тому що, починаючи від Кучми, Кучма був ставлеником там, ну, типа, з директорів заводів і так далі, і фабрик. Ну, але і комуністична партія в тому числі. Ну, за Кравчука то ясно, що комуністична партія була ставлеником. І кінчаючи Зеленським, розумієте, вони не представляли народ, хоча народ голосував. Але бачите, як народ обзиває народ. Нас не рахують за людей. Я не хочу повторити ті слова, що він отой названа особа в лапках Арестович, бо то навіть за нього не можна казати, що він особа. Як він так за українців говорить, розумієте, то що ми можемо далі, ну, знаєте, і то він представляє офіс президента. А там ми ж не знаємо, хто там в офісі ті працюють.
Розумієте, там пишеш, не пишеш, звертається до них публічно. Розумієте, бо кажуть, о, Зеленський не має спроможності. Чекай, а для чого він кілько там в офісі тих людей працює? Для кого він працює, ті люди? Працюють що? Для своєї власної кишені збагачення? Бо тому що вони для народу нічого не роблять поки що. Крім того, що можуть проти тих волонтерів, які допомагають Збройним силам, бо тому що навіть я зараз не міг би виступати, зробити той допис і пости, якби не ті Збройні сили. І не тим Збройним силам, якби не допомагали волонтери і ті країни, що до дійсності допомагають нам як і зброєю, і фінансово, матеріально, навіть і духовно, морально підтримують нас. Розумієте, я би просто зараз не міг говорити навіть і не робити ті дописи, пости і твіти. Розумієте? А от такі люди, розумієте, обсирають нашу державу, обсирають перше наших українців, розумієте? І він вже себе, знаєте, представляє, що він, що кроме, ну, якщо не Зеленський, то він вже буде президентом. Розумієте, не було ще президента. То, що вони називаються президенти, але вони ніколи не представляли народ. Розумієте, бо вони тільки так виходять тільки для свого збагачення. Розумієте, всі критикують, а він каже, що я прийшов з командою «Слуги народу» і з тою командою піду. І нам треба терпіти, бо тому що війна є. А вони нічого не роблять. І публічно я вже йому четвертий рік пишу, тому Зеленському, я не називаю його вже президентом. Я називаю просто особа Зеленський. Бо він вже для мене не президент. Четвертий рік він вже не президент. Бо більше як 3 років я йому до нього все звернув і неодноразово, публічно, на всі сайти, на всі, ну, маю на увазі, і пости, і твіти зробив, ну, маю на увазі, і в Інстаграмі, і Твіттері, і в Фейсбуці, і йому месенджер, йому повідомлення скидаю, коментую, дописи роблю. Жодного реагування. Розумієте? Ну, я розумію, зараз тих 271 день триває війна, а де були до того часу? Ну, бачите, от таких, якщо набрали, от таких Арестовичів, таких осіб, так званих, бо то він не українець, я не знаю, хто він є. Якщо там в офісі такі всі решта працюють, таке виходить, що працюють, бо тому що, крім того, що вони відкрили кримінальні справи там, ну, з їхньою подачею, і машини позабрали, що волонтери старалися, чи там інші країни допомагати для військових, то вони самі їздять на тих машинах.
Ви можете їхати нашими машинами, там, не такими джіпами. А що ви робите? Я поки що не бачу, що ви зробили для тої держави. Як почалася війна, ви 3 тижні сиділи сте по норах і мовчали сте. Ті представники офісу так званого. А через 3 тижні чи там через місяць починали зараз, а зараз великі діячі стають. Так що нам треба зараз, як ти казав, останнє зусилля подолати ту Рашу, Російську Федерацію, агресора. Російська Федерація тільки з малої букви, бо то не, вони навіть нема що, то не держава, то агресор, то терористи. А потім братися за тих бандитів у владі і гнати тих бандитів, і не допускати більше тих бандитів до влади. Будьте здорові та щасливі. Гарного, гарного життя і мирного життя. Будьте здорові та щасливі.